Good morning, my dear Volodymyr.
Morning.
Good to see you again.
Nice to meet you. You're welcome.
What a pleasure. You know, the Europeans always back.
Yes, it's not that it's you.
<laughs> Yes, it's wonderful. It's really wonderful.
All your teams.
You know, but we go inside perhaps.
Yes. Good morning.
Fernando.
Good morning. І обговорили нові санкції проти Росії, зокрема 10-й санкційний пакет Євросоюзу. Це спільне європейське завдання – зменшити здатність Росії обходити санкції. Чим швидше і якісніше це завдання буде виконуватись, тим ближче ми будемо до поразки агресії Російської Федерації. Зараз бачимо, що санкційний темп Європи трішки уповільнився. І держава-терорист навпаки збільшує темп адаптації до санкцій. І варто це наздоганяти, варто це виправити. Ми віримо, що ми це з вами зможемо. Yes.